Прикарпатські рятувальники надали допомогу туристам в гірській місцевості. З початку року піротехніки Прикарпаття знищили близько 5 сотень вибухонебезпечних предметів часів минулих воєн. Працівники служби порятунку проводять профілактичні заходи щодо недопущення виникнення пожеж у житловому секторі. Четвертокласники ліцею номер 20 відвідали клас безпеки, що створений на базі головного управління ДСНС в області.
З початку року прикарпатські рятувальники здійснили 114 виїздів для надання допомоги туристам в гірській місцевості, де надали допомогу 165 туристам, з них 16 дітей. Попри всі прохання працівників служби порятунку, люди й надалі продовжують нехтувати елементами правил безпеки, через що попадають в різні надзвичайні ситуації, у яких без допомоги рятувальників не обійтись. 6 вересня о 20:00 до служби порятунку звернулися громадяни Республіки Польща, які здійснювали похід від села Кваси до гори Піп Іван Чорногірський, та повідомили, що в одного з туристів травмоване праве коліно і він потребує допомоги рятувальників. Для надання допомоги були направлені рятувальники з пошуково-рятувального відділення «Явірник», які, прибувши до постраждалого громадянина Польщі 1976 року народження, надали домедичну допомогу та в подальшому за допомогою квадроциклу транспортували до машини екстреної медичної допомоги. 4 вересня о 20:15 до служби порятунку поступило повідомлення про те, що на полонині Буреква в селі Стара Гута Івано-Франківського району перебуває чоловік, у якого погіршилося самопочуття і він не може самостійно продовжувати рух, тому потребує допомоги рятувальників. Рятувальники гірського пошуково-рятувального відділення міста Івано-Франківськ та кінологи аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС в області, прибувши до постраждалого спільно з медичними працівниками, здійснили огляд туриста та в подальшому супроводили його до підніжжя полонини, де перебували працівники екстреної медичної допомоги. Наголошуємо на тому, що туристам слід відповідально ставитися до власної безпеки під час перебування в горах. Дбайте про свою безпеку у випадках виникнення надзвичайних подій, негайно телефонуйте до служби порятунку за номером 101 або відправляйте повідомлення СОС за допомогою мобільного додатку «Порятунок в горах», який призначений для комунікації туристів з рятувальною службою.
Поясніть дітям правила поведінки з вогнем, щоб не розкладали багаття в лісі, не бігали крізь вогонь, не підпалювали сухе листя, траву та сміття, не намагалися загасити масштабне полум'я самостійно, а телефонували 101 і кликали дорослих.
Проведення профілактичних відпрацювань фахівцями ДСНС України є одним з методів боротьби з пожежами у житловому секторі. Зважаючи на невтішну статистику, яка спостерігається з настанням осіннього періоду щодо кількості загиблих на пожежах у побуті, рятувальники посилюють профілактичні відпрацювання. Зазвичай причиною виникнення пожеж в помешканнях є нехтування громадянами елементарних правил пожежної безпеки та, в першу чергу, власної. Перевантаження або несправність електромережі часто призводять до пожеж в побуті. Крім того, часто для обігріву власних помешкань люди використовують саморобні або несертифіковані електрообігрівачі, а також порушують правила експлуатації пічного та газового опалення.
Питання пожежної безпеки в нашій громаді є одним із актуальних пріоритетних питань.
Щоб попередити виникнення пожеж у житловому секторі та зменшити сумну статистику загибелі людей на них, рятувальники Прикарпаття невпинно проводять профілактично-роз'яснювальну роботу серед мешканців області. Один із заходів було проведено в селищі Ворохта. Під час профілактично-роз'яснювальної роботи рятувальники нагадали громадянам правила пожежної безпеки в побуті та наголосили на важливості їх неухильного дотримання. Розповіли про правила експлуатації пічного опалення, довели до відома сумну статистику пожеж на Прикарпатті та розповіли про основні причини загорань в помешканнях та про те, до яких трагічних наслідків це може призвести. Фахівці ДСНС поговорили з мешканцями та гостями краю про те, як потрібно діяти під час сигналу «Увага всім» та що ні в якому разі не можна нехтувати ним.
Наші жителі Ворохтянської громади будинки опалюють деревом, і вони мають бути обізнані щодо опалення, щодо правил пожежної безпеки.
Особливо рятувальники акцентували увагу батьків, щоб вони навчали дітей основним правилам безпечної поведінки та не залишали їх без нагляду. А ще наголосили на тому, що діти беруть приклад з дорослих. Після спілкування працівники служби порятунку вручили людям листівки з переліком правил пожежної безпеки в побуті, яких потрібно неухильно дотримуватись. Пам'ятайте, лише виконання елементарних правил пожежної та власної безпеки зможе зберегти ваше життя та майно від вогню.
Як безпечно користуватися газовими приладами для приготування їжі? Великі газові балони можна використовувати лише у приватному секторі. Розміщувати їх в багатоповерхівках та високих будинках заборонено. Купуйте лише сертифіковану продукцію в авторизованих магазинах та дотримуйтесь інструкції виробника. Не розміщуйте біля газових приладів папір, тканину та інші легкозаймисті речовини. Не допускайте потрапляння на пальники чи балони сонячних променів та тримайте їх подалі від дії високих температур.
Не залишайте пальники та плитки без нагляду. Забезпечте вентиляцію у приміщенні, де використовуються газові прилади. Якщо ви відчуваєте запах газу або чуєте тихий свист, перекрийте вентилі та провітріть кімнату. Ремонтуйте та обслуговуйте прилади лише у спеціалізованих організаціях. Пам'ятайте загальне правило: спершу запалити сірник, потім вмикати газ. Вчіть дітей правильному поводженню з плитою та показуйте приклад такої поведінки. Пильнуйтеся та пильнуйте інших. Дізнавайтеся більше на сайті ДСНС та за хештегом «Безпека цивільних».
З початку року піротехніки Головного управління ДСНС в області знищили близько 5 сотень вибухонебезпечних предметів на території області. Так, 7 вересня до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що в селі Старий Угринів Новицької територіальної громади на присадибній ділянці було виявлено вибухонебезпечний предмет. До місця виявлення одразу було направлено працівників групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС України в Івано-Франківській області. Як з'ясувалося, це був артилерійський снаряд 67-го калібру часів Другої світової війни. З метою попередження нещасних випадків серед населення у разі виявлення вибухонебезпечних предметів, Головне управління ДСНС в області звертається до громадян області з проханням дотримуватися правил безпечного поводження з вибухонебезпечними або невідомими предметами.
Застерігаю всіх жителів Прикарпаття при виявленні вибухонебезпечних предметів ні в якому разі не доторкатися до них, не здійснювати на них ніякі фізичні, термічні, хімічні впливи, бо це може викликати до спрацювання того чи іншого вибухонебезпечного предмету.
Пам'ятайте, що у разі виявлення вибухонебезпечних предметів необхідно відразу повідомити про це за номером 101 або 102 та ні в якому разі не намагайтеся самостійно ідентифікувати знайдені боєприпаси.
Поясніть дітям правила поведінки з мінами, щоб не ходили в ліси, поля, на річки, де йшли бої, не заходили в зруйновані будівлі, не підходили до мін, а як побачать їх, щоб не чіпали, поверталися тим самим шляхом, телефонували 101.
Клас безпеки головного управління приймав нових відвідувачів, а саме допитливих та цікавих четвертокласників. Діток цікавило все, але спочатку, ступаючи сходинками, вони повторили всі правила безпеки, адже дані правила написані безпосередньо на східцях. На наступній локації діти пригадали правила дорожнього руху та вивчили дорожні знаки. Після чого на зелене світло світлофора помандрували в країну безпеки, де наочно побачили, до чого призводить залишена на плиті їжа, увімкнена та залишена без нагляду праска. Також діток зацікавила зона мінної безпеки та спорядження піротехніка, а також спорядження водолаза та човен, у який всі охочі могли залізти.
Повторили правила безпеки та вивчили багато нових. Приміряли одяг рятувальника та погасили умовну пожежу. Навчилися користуватися вогнегасником та надали домедичну допомогу. І це все змогли опанувати у класі безпеки. Ще 30 хлопчиків і дівчаток новостворений клас та рятувальники підготували до всіх викликів сьогодення та навчили жити безпечно.
Сьогодні я був на екскурсії, там, де я дізнався про різних служб рятувальників. Я дізнався, що є водолази, гірські рятувальники, піротехніки. Я дізнався, що треба бути обережним, щоб зі мною нічого не сталося. Нам рятувальники показали справжні пожежні машини, як вони ліквідовують пожежу.
Сьогодні ми на екскурсії були в ролі рятувальників. Ми сідали в пожежний автомобіль, і нам це було дуже цікаво. Також нам було цікаво подивитись квартиру до і після пожежі.
Також діти побачили, як виглядає сучасна пожежна машина та спеціальне обладнання, що використовується рятувальниками під час ліквідації пожеж та інших надзвичайних ситуацій. А ще побачили кінно-бочковий хід, який використовувався рятувальниками ще у минулому столітті.
Поясніть дітям правила поведінки на воді, щоб купалися де дозволено, пірнали де перевірено і не плавали біля човнів. А як бачать когось у небезпеці, щоб телефонували 101 і кликали дорослих.